Як на світ Ти послав мене, так і Я на світ послав їх. А за них Я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова ввірують у мене, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я у Тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене Ти послав, а ту славу, що дав Ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а Ти у мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене Ти, і що їх полюбив Ти, як мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав Ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав Ти мені, бо Ти полюбив мене перше закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав Тебе світ, та пізнав Тебе я, і пізнали вони, що послав мене Ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що Ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ, Біблія.